Так, всім привіт. Їду я сьогодні на УЗІ. Я вже розповідала в своєму минулому відео, що чекала його 4,5 місяця, 4,5 місяця. Назначили мені це УЗІ 2 січня. І оце тільки 23 квітня я їду на те УЗІ. <laughs> Так що поїхали. Так, приїхала я в лікарню. Зараз зайдемо, подивимося на моє УЗІ.
Have anything in the computer for her. She has something. Are we talking about the same Naomi? Yeah.
Так, я вже вийшла з госпіталя. І саме головне, почти 5 місяців чекала той appointment і майже запізнилась. Я, як вияснилось, приїхала не в ту будівлю, заходжу, а вони мені кажуть, ви не в тій будівлі, об'їжджайте або обходьте, треба з другої сторони. Ох, який вітер, холодно, дощ. І факт того, що я мушу об'їхати, стати не було де. І я геть бігла на той appointment, але зробила. Зробила все, що потрібно. Вони, як зазвичай, нічого не говорять, і вона більше дивилась на почки, бо вона з одної сторони, і з другої сторони подивилась, і вони нічого не говорять. Кажуть, через тиждень можете позвонити своєму лікарю, і він вам скаже, що до чого. Так що йду. Так, прийшла я вже в машину і буду їхати вже додому. Бо сьогодні в мене вихідний з роботи, так що їду додому і пороблю домашні справи. Оскільки appointment appointment ом, а вдома ніхто роботу не забирав. І так, що спортилась погода. Мені потрібно стільки всього зробити на задньому дворі, і я не можу нічого цього зробити, оскільки на дворі дощ, мокро, 6 градусів тепла всього, то дуже холодно. А мені потрібно хоча б прибрати листя і граблями пройтися весь задній, передній двір, підняти заднє, так, нижнє сухе листя, суху траву позгрібати і це все забрати. Ладно, вже трошки потепліє, обіцяю, скоро буде тепліше. Дай зробимо. Дай зробимо. Не сьогодні. Так що їдемо далі.
Поки їду, думаю, так, розповім за цю дівчину, що робила УЗІ. От сижу і думаю, от класно, коли людини є робота, яка їй подобається, яка хорошо оплачується, яка приносить їй задоволення. Да? От я з нею говорю, вона каже: А де ви працюєте?» Я кажу: "Та в транспорті працюю, типу, з клієнтами там в транспорті працюю". "А вам нравится ваша робота?" А вона, може, ожидала, що я скажу: "Да, там туди-сюди". Я кажу: "Да ні, не нравится". Кажу: "Ви що, це така стресова робота, що кожен день думаєш, куди ти йдеш, де твої вещи, і вообще, типу, ну, дуже стресуєш і дуже сильно низькооплачувана, дуже сильно низькооплачувана і дуже сильно стресова". Кажу їй. А кажу: "А вам нравится ваша робота?" А вона каже: "Да, дуже нравится. Боже, я така щаслива. Я йду кожен день на роботу і щаслива, що я маю цю роботу. І я хорошо і получаю". Я думаю, ну, звісно, ви тут гарно получаєте в УЗІ. Ну, факт того, що я рада за неї, кажу, я за вас дуже рада, що у вас хороша така робота і що ви задоволені кожного дня йдете на роботу, а не стресуєте і думаєте: "Ох, опять на ту роботу йти". Я кажу, не кожен має можливість мати ту роботу, від якої буде, ну, отримувати і задоволення, і гроші. Я кажу, я рахую, що ви lucky, типу, що ви щасливиця. Так що таке, да. Треба ставити собі нові цілі і шукати роботу ту, яка буде приноситиме собі задоволення. Бо це не діло, коли ти не задоволений тою роботою, яку ти виконуєш. Але, на жаль, в світі не завжди приходиться вибирати і приходиться йти на ті роботи, якими не хочеться займатися в зв'язку з обставинами, правильно? Так що все, це знак, треба щось міняти. Все. На цьому буду закінчувати. Пока-пока.